Рада вітати всіх! Сьогодні я хотіла би розповісти про такий доступний, але трошки забутий інструмент у сучасних гаджетах, котрий може допомогти дітям у психологічному розвитку. Диктофон на смартфоні – це чудовий інструмент розвитку, навчання та корекції психіки дитини. Про корисність фотокамери на смартфоні вже давно відомо. Це корисний інструмент у розвитку сучасної дитини, котра ходить до садочку. Але окрім фотокамери, у багатьох сучасних телефонах є також і диктофон, про котрий часто забувають і не використовують його. Хоча це корисно і для батьків дошкільнят. Ви можете продумати і запропонувати дитині різноманітні завдання, наприклад, записати спів птахів у лісі або парку, звуки свійських птахів та тварин, якщо ви поїдете, наприклад, до бабусі у село, побутові звуки, шум води, пилососу, міксера, опускання жалюзі, гудіння комп'ютера або щось інше. Дітям п'яти-шести років це буде дуже корисно для їх почуттів аудіювання. Також дітям старшого дошкільного віку можна дати завдання записати вуличні звуки. Це можна зробити під час прогулянки. Наприклад, запиши на диктофон звуки гойдалки, яка рипить, шумить, вітру у гілках, або як ви з дітьми бігаєте, а потім прослухати це. Також можна запропонувати записати спеціально створені звуки, музичні інструменти, падіння коробки на підлогу, стукіт ложкою по тарілці, стук повного предмету по різних поверхнях, папір, який рветься, та багато іншого. Потім разом з дитиною можна слухати і відгадувати записані звуки. Діти старшого дошкільного віку, підлітки та й дорослі теж, можуть використовувати диктофон як альтернативу щоденнику або нотатнику. Наприклад, діти п'яти років можуть записувати на диктофон свої негативні почуття. Я злюся на маму, тому що вона не дозволила мені з'їсти цукерку перед обідом. Потім це буде дуже корисно проробити разом з дитиною, прослухати і проговорити. Тож дбайте про психічне здоров'я своїх дітей і себе. На все добре!